А ви знали, хто найбагатші іммігранти в Канаді? Сьогодні розберемось разом. П'яте місце займає Майкл Лазарідіс. Народився в Туреччині в грецькій родині. Емігрував до Канади в дитинстві. Він засновник компанії R I M, яка створила смартфон BlackBerry. Його статки оцінюють у майже три мільярди канадських доларів. Четверте місце посідає Гаррі Шарма, який народився в Індії, а потім в дев'яностих роках емігрував до Канади. Він є засновником технологічної компанії у сфері штучного інтелекту, а його статки оцінюються у чотири і два мільярди доларів. Третє місце займає Елен Зукерман, яка народилася в Німеччині, емігрувала до Канади в сімдесятих роках, а свої статки заробила на нерухомості в Торонто та Ванкувері. Загальна сума становить шість мільярдів канадських доларів. Друге місце займає Джозеф Цай. Він є співзасновником і віце-головою Alibaba Group. Народився в Тайвані і має канадське громадянство. А його статки оцінюють в одинадцять мільярдів доларів. І нарешті перше місце Чанпен Джао, засновник і генеральний директор криптовалютної біржі Binance. Народився в Китаї, а пізніше емігрував до Канади. Його статки оцінюють в чотирнадцять мільярдів доларів.